Олімпійська збірна України продовжує підготовку до ігор у Парижі. У межах підготовки команда проведе два спаринги. Перший товариський поєдинок проти олімпійської збірної Єгипту команда Руслана Ротаня зіграє 14 липня. Друга гра проти олімпійської збірної Парагваю відбудеться 18 липня. Було скориговано час обох матчів. Вони розпочнуться о 19 годині за київським часом. Головний тренер Олімпійської збірної України Руслан Ротань визначив список гравців, які потрапили до заявки на Олімпіаду 2024 у Франції. До неї входять 22 виконавці, включаючи 4 квоти резерву. Повну заявку ви зараз бачите на своїх екранах. У групі Б Україна зіграє наступні поєдинки. 24 липня – Ірак, Україна, Ліон, 20:00. 27 липня – Україна, Марокко, Сен-Етьєн, 18:00. Та 30 липня – Україна, Аргентина, Ліон, 18:00. Дві найкращі команди групи Б за сіткою виходять на представників групи А – це Франція, США, Гвінея та Нова Зеландія. Виконком УАФ затвердив місця проведення домашніх матчів збірної України у Лізі націй. 7 вересня національна команда зіграє з Албанією у Празі. 11 та 14 вересня номінально домашні матчі проти Грузії та Чехії відповідно Україна проведе у польських Познані та Вроцлаві. Нагадаємо, збірна України минулого року посіла друге місце в групі Б1, тому цього сезону знову зіграє в Лізі Б. 10 липня в будинку футболу відбулося засідання виконавчого комітету УАФ, на якому вирішувалася доля тренерського штабу Сергія Реброва. Після обговорення виступів збірної за пропозицією президента УАФ Андрія Шевченка, Сергію Реброву та його тренерському штабу було висловлено повну підтримку. Цю пропозицію підтримали всі члени виконкому. Журналіст і коментатор Віктор Вацко повідомив, що в сезоні 2024-25 матчі УПЛ можуть транслюватися на медіасервісі Мегого. Цитата: «Наскільки я знаю, зараз УПЛ в активному переговорному процесі з Мегого. Тому Мегого може з нового сезону додатися до числа платформ, які транслюватимуть УПЛ ТБ», сказав Вацко. Мегого транслювало першу частину сезону УПЛ 2023-24, але потім домовленості з клубами досягти не вдалося. Колишній півзахисник Дніпра-1 Ігор Когут тренується на базі Руха з Металістом 1925, повідомляє Тато Таке. 28-річний хавбек днями пройде медогляд. Якщо він успішно пройде його, то підпише контракт із харківським клубом. Раніше Когут міг перейти в Карпати. За інформацією «Спорт-арени», перехід не відбувся через позицію фанатів. Когут минулого сезону забив один гол у 14 матчах. Він є рекордсменом Дніпра-1 за кількістю зіграних матчів за клуб.
Захисник Олександр Кучеренко, який нещодавно залишив Верес, має конкретні пропозиції від трьох українських клубів, повідомляє Футбум. Одним з клубів, який зацікавлений у послугах 32-річного українця, є «Епіцентр». У сезоні 2023-24 футболіст провів за Верес 27 матчів, 24 гри в УПЛ, 2 перехідних матчі та одна кубкова гра. Результативними діями не відзначився. Нефтчі може підписати захисника Чорноморця Володимира Салюка, пише Азері Спорт. Наприкінці червня команду очолив колишній головний тренер одеситів Роман Григорчук, під керівництвом якого Володимир провів 57 матчів в своїй кар'єрі. Він має ще один рік контракту з Чорноморцем і незабаром має стати відомо, відбудеться трансфер чи ні. 22-річний Салюк приєднався до Чорноморця влітку 2022 року, коли вільним агентом перейшов з Балкан. Цього сезону Салюк провів 29 матчів без результативних дій. Також він потрапив до заявки збірної України на Олімпіаду 2024. Воротар Данило Варакута залишив Чорноморець, повідомляє «Тато таке». Його контракт з одеською командою завершився 30 червня і він став вільним агентом. Варакута є вихованцем одеситів і виступав за основний склад клубу в сезоні 2019-20. В кампанії 2023-24 він провів 26 матчів, в яких пропустив 38 голів, 5 ігор з 26 зіграв на нуль. Динамо оголосило про розірвання контракту з захисником Томашем Кендзьорою за обопільною згодою сторін. 30-річний поляк отримав статус вільного агента. Футболіст виступав за київський клуб з літа 2017 року. На його рахунку 7 голів та 20 асистів у 198 матчах. Він вигравав разом з командою чемпіонат, двічі кубок та тричі суперкубок України. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну на правах оренди він грав за Лех та ПАОК. Раніше повідомлялося, що контракт гравця був розрахований ще на півроку. Його відпустили достроково, щоб він перейшов на повноцінній основі до ПАОКа. Центральний захисник «Динамо» Олександр Сирота перейшов до Макабі Хайфа на правах оренди. 24-річний українець виступатиме за ізраїльський клуб протягом року, після чого Макабі матиме першочергове право повноцінного трансферу. Сирота є вихованцем «Динамо», він перебував в структурі клубу з 2017 року. Цього сезону Олександр провів 20 матчів, віддав один асист. Полісся оголосило про перехід правого вінгера Пайшао з Васко да Гами. За бразильський клуб він провів 17 матчів. На його рахунку 7 голів та 2 асисти. Житомиряни орендували 20-річного бразильця на один сезон з правом викупу. Попередню кампанію Пайшао на правах оренди провів у складі Америки з серії Д. В його активі за цей період на дорослому рівні 9 матчів без результативних дій.
Також Полісся оголосило про трансфер центрального захисника Дніпра-1 Едуарда Сарапія. Деталі переходу 25-річного українця не розкриваються. Повідомляється, що контракт буде підписано за схемою 2+1. Новачок виступатиме за житомирян під п'ятим номером. Також з'явилася інформація, що футболіст в останній момент відмовив Карпатам, хоча мав квиток на потяг до Львова на особисті перемовини. Гравець вже перебуває в розташуванні житомирської команди та починає підготовку до нового сезону. У сезоні 2023-24 Едуард забив 2 голи та зробив 4 асисти у 33 матчах. Олександрія оголосила про трансфер захисника Артема Шабанова. Контракт з 32-річним українцем розрахований до 31 травня 2026 року. Останнім клубом футболіста було Полісся, яке він достроково залишив місяць тому. Перехід відбувся на правах вільного агента. У сезоні 2023-24 гравець провів 26 матчів за Полісся. Результативними діями не відзначився. Також Олександрія оголосила про підписання контракту з півзахисником Дмитром Мишньовим. 30-річний українець підписав угоду з клубом терміном до 31 травня 2026 року. Попереднім клубом Мишньова була «Зоря», за яку Дмитро виступав з літа 2022 року. У сезоні 2023-24 Дмитро віддав дві результативні передачі у 29 матчах. Колос оголосив про трансфер грузинського півзахисника Ніки Гагнідзе. Вартість переходу та умови особистого контракту 23-річного футболіста не повідомляються. Гагнідзе з 2019 року виступав за команду «Діла». У сезоні 2022-23 грав в оренді у чемпіонаті Туреччини за клуб «Умбренніспор». Зіграв два матчі у чемпіонаті та один у кубку. У нинішньому році футболіст провів за «Діло» в чемпіонаті Грузії 15 матчів, у яких забив два м'ячі та зробив 6 результативних передач. Навесні цього року Ніку визнали найкращим гравцем першого кола чемпіонату Грузії. Також гравець має в активі 5 матчів за юнацьку та молодіжну збірні. Також Колос оголосив про підписання лівого вінгера Дніпра-1 Максима Третьякова. Термін дії контракту не розголошується. Максим – вихованець футбольної академії Дніпра. У лютому 2016 року на правах оренди перейшов до «Металіста». Також грав за Чорноморець, ДАК 1904 та Олександрію. Минулого літа Третьяков перейшов до Дніпра-1, у складі якого провів 8 матчів та забив один гол. Має досвід виступів у Лізі Європи з Олександрією та у кваліфікації Ліги чемпіонів з Дніпром-1. Максим викликався у юнацькій збірній України Ю-16, Ю-17, Ю-18, Ю-19, а також зіграв 14 матчів за молодіжну збірну України Ю-21. ЛНЗ оголосив про підписання орендної угоди з півзахисником Матеєм Ангеловим. Деталі угоди не розголошуються. Ангелов виступатиме за черкаський клуб під шостим номером.
19-річний Матей – вихованець работничків. У складі першої команди рідного клубу він провів 61 матч, результативними діями не відзначався. Ангелов викликався до молодіжної збірної Північної Македонії Ю-21. Минулого сезону футболіст зіграв за работнички 22 матчі, результативними діями не відзначався. Трансфермаркт оцінює гравця у 200 тисяч євро. Карпати оголосили про підписання контракту з бразильцем Стеніо. Умови співпраці з 21-річним бразильським вінгером не називаються. Карпати повідомляють, що клуб досяг угоди з Крузейро, якому належать права на гравця, тобто йдеться про повноцінний трансфер. Зазначається, що львів'яни викуплять 50% прав на гравця. 21-річний гравець минулого сезону грав на правах оренди в Португалії. Крім того, він має досвід виступів в Італії за молодіжну команду Торіно. Керівництво «Шахтаря» відмовилося вже від декількох пропозицій щодо трансферу Георгія Судакова. Однак футболіст збірної України все ж таки може змінити клуб під час літнього міжсезоння. Гірники вже незабаром зможуть непогано заробити на трансфері Судакова, повідомляє Ле Парісьєн. Минулого сезону Судаков став лідером центру поля донецького «Шахтаря». Молодий футболіст зіграв за гірників 33 матчі, в яких забив 8 голів і зробив 2 асисти. Багато клубів захотіли підписати 21-річного хавбека, але «Шахтар» встановив високу ціну на гравця. Також Судаков не дуже себе проявив на Євро-2024. Гірники відмовилися продавати свого вихованця до Наполі та Челсі, які пропонували по 40 мільйонів євро. Проте «Шахтар» може отримати за Судакова понад 75 мільйонів євро, оскільки футболістом зацікавився французький ПСЖ. Цього літа тренерський штаб паризької команди збирається здійснити трансфери одразу декількох перспективних молодих гравців. Раніше вже повідомлялося про можливий перехід Іллі Забарного до ПСЖ. ПСЖ в найближчі дні вже готує запит до українського клубу щодо півзахисника. Окрім парижан, на Судакова претендує і англійський Ньюкасл. Проте сороки хочуть розділити платіж за Георгія на декілька частин, а «Шахтар» це не влаштовує. Голкіперу Андрію Луніну вже знайшли заміну в Реалі. Він може покинути іспанський клуб вже цього літа, про це пише спортаналітик.ком. Українець близький до переходу в новий клуб. Керівництво Реала вже почало шукати йому заміну та планує підписати Кепу Арісабалагу, котрий вже грав у них в оренді раніше. Крім цього, у ЗМІ з'явилася нещодавно інформація про те, що іспанці підпишуть воротаря Порту Діого Кошту. На Андрія Луніна наразі претендує Манчестер Юнайтед.